Урок «Я досліджую світ». Програма «Як почуває себе ненька Україна» в прямому ефірі. Привіт, друзі! А яка зараз пора року? Який місяць? Яке сьогодні число? Мої вітання! Яким було вранці небо, коли ми йшли до школи? Що на рахунок опадів? Кому відома температура повітря? Роздивись навколо. Ти живеш у довкіллі серед об'єктів неживої і живої природи та виготовлених людиною. Дітки, сьогодні ми поговоримо про тіла навколо нас. Відкрийте перед собою сторінку 25 у підручнику. Невеличка гра. Плескаю і тупаю. Плесни в долоні, якщо це природне тіло. Якщо рукотворний предмет, тупай ногами. Спробуємо, дітки. Ще раз плескаємо, якщо природнє тіло, якщо рукотворний предмет, тупай ногами. Плеснули, молодці. Тупнули ногами. Плеснули правильно. Плеснули в долоні, розумнички. Плескаємо. Тупаємо ногами, вірно? Тупнули ногами, молодці. Плеснули в долоні. Плеснули, вірно. Плеснули в долоні, правильно. Затупотіли ногами. Плеснули в долоні.
Плеснули. Плеснули, так, дітки? Молодці! Була дуже цікава гра. Навколишній світ, дітки, надзвичайно різноманітний. Все, що тебе оточує, це тіла. Розгляньте схему. Є тіла, які можна назвати об'єктами. Тіла поділяються на дві великі групи: природні і штучні, тобто ті, які зроблені людиною. Тіла можуть бути різні, дітки. Це комп'ютер, квітка, твій підручник або твій песик, якась домашня тваринка, камінь на вулиці – це все тіла, дітки. І от їх ми розділяємо на природні та штучні. До речі, тіла, що нас оточують, складаються з речовин. Запам'ятайте це. Всі тіла, що нас оточують, складаються з певних речовин. Тіла відрізняються за формою, розмірами, масою, об'ємом, кольором і станом. Вони бувають твердими, рідкими та газоподібними. Погляньте уважно на зображення тіла перед вами. Запам'ятайте, так, тіла складаються з речовин. І через це вони бувають різні за формою, розмірами, так? Кожне тіло утворюється з однієї або кількох речовин. Так, шматочок крейди – це тверде тіло. Воно складається з однієї речовини – крейди. А ось, наприклад, крапля олії – рідке тіло, і воно утворене речовиною – олією. Повітря – газоподібне тіло. І от до його складу входить багато речовин. Згадайте, як ми говорили. До складу повітря входить кисень, вуглекислий газ, азот і ще деякі речовини. Таким чином утворюється газоподібне тіло – повітря. Воно нас оточує всюди. Усі живі організми також складаються з великої кількості різних речовин. Наприклад, у рослинах є цукор, крохмаль, жири, білки, вітаміни, солі, вода та інші речовини. Подивіться, скільки речовин є у живому організмі. І це тільки рослинки, діти. Так, ми з вами також будемо складатися з великої кількості речовин.
Поміркуйте, а які речовини потрібно з'єднати, щоб отримати мильну бульбашку? Найлегший приклад, дітки. Всі ми пускали з вами мильні бульбашки. То які треба речовини з'єднати? Мило, воду, ну і, звісно, повітря. Таким чином утвориться штучне тіло. Мильна бульбашка, правда, дітки? Так от, а такі природні тіла, як крапля роси, бурулька, сніжинка. Чим вони, дітки, об'єднані? Чим вони схожі? Вони складаються з однієї речовини, так? Одна природна речовина яка? Вода, правда, дітки? Звісно ж, вода. Невеличкий дослід. Візьміть до рук шматок крейди та залізну ложку. Спробуй їх розламати. Так, чи легко ви розламали крейду? Вона ламається легко, так? Вона тверда, але крихка, правда? А якщо зламати ложку, спробуйте. Зламати залізну ложку ти не зможеш. Вона тверда і міцна. Звісно, це можливо, якщо прикласти деякі зусилля, навіть руками, так, дітки? Але вона залізна та тверда. Це буде не так легко. Тож, який ми можемо зробити висновок? Подивіться, це два твердих предмети. Дітки, кожне тверде тіло має власну форму та об'єм. Це ж правда? Так, ось у нас два твердих тіла, але вони мають власну форму та об'єм. Кожне тверде тіло має власну форму та об'єм. Воно може бути крихким, як крейда, пластичним, як глина, пружним, як гума. Це все тверді тіла, але вони мають різну форму, об'єм, також можуть бути крихкими, пластичними та пружними. Запам'ятовуємо, дітки.
Трошки втомилися? Давайте перепочинемо.
Як тільки ніч настане, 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 вкриваються зірками все небо угорі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі: не час іще лягати, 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 вставайте маршувати, дорослі і малі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зараз разом з нами поплещемо руками, спочатку вправо-вліво, а потім догори. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. Тепер всі крок за кроком, спочатку правим боком, а потім всі підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. І знову крок за кроком, тепер вже лівим боком, а потім ще й підскоком уверх і до землі. А місяць, що над нами, над нами, над нами, знов б'є у барабани і каже дітворі. А зірочкам на небі, на небі, на небі подякувати треба, що сяють угорі. А місяць, що над нами, знов б'є у барабани, прощається із нами, добраніч дітворі.
Молодці, перепочили. Розгляньте перед собою тіла з твердих речовин. Поміркуйте, чи можна змінити форму твердого тіла? Що для цього потрібно робити?
Невеличкий довідничок. Рідкі тіла, діти, не мають власної форми. Вони набувають форми посудини, у яку їх наливають. Вони текучі, мають власний об'єм. До речі, об'єм ми з вами будемо виміряти трошки пізніше на уроках математики. Наприклад, вода, налита в басейн, набуде його форми. Або вода, налита в склянку води. Молоко в склянці набуває форми склянки. А газоподібні тіла, такі як природний газ, повітря, ми з вами не бачимо, але деякі гази відчуваємо за запахом. Проведіть невеличкий дослід. Візьміть повітряну кульку, надуйте її, кінець зав'яжіть ниткою. Спробуйте стиснути кульку з боків. Як змінилася форма кульки? Легко змінилась, так? То ми можемо зробити висновок. Гази легко змінюють форму та об'єм. Невеличка робота в підручнику. Сторіночка 26. Розгляньте фото. Молодці, дітки. Переглянули фото, дали відповіді на питання. Скажіть, будь ласка, а які тіла, зроблені людиною, оточують тебе в класі або вдома?
Самі легкі приклади – комп'ютер, так, книга і таке інше. Наведіть приклади тіл, що складаються з однієї речовини. Кількох речовин. Вправа загадкові листи. Обери лист, який ти хочеш відкрити. Я відкрию зелений. Сьогодні на уроці я навчився, навчилася. Продовжте речення. Найкраще мені вдалося. Урок завершую з настроєм. Труднощі виникали. На уроці я запам'ятала. Найбільше мені сподобалося. Продовжіть, дітки, всі ці речення. Молодці, гарно сьогодні попрацювали. Не забудьте прочитати та переказати матеріал на сторінці 25-26.